Доброго дня, колеги! Сьогодні ми, компанія "Agrokalina", завітали на ще один день поля, який відбувається в Вінницькій області, саме місто Вінниця. І сьогодні ми будемо представляти досить багато техніки тут, так як ми знаходимося неподалік. Що в нас буде на самому стенді? На стенді в нас буде новинка нашої компанії, це стріпкільний агрегат "Ятір", він називається. Далі в нас буде каток рублячий, сівалочка Касі. І в роботі в нас буде дисковий лущильник новий, який ми недавно показували в роботі з розташуванням дисків X-подібне, з СТС-катками, і наш компактомат 5-метровий. Так що давайте залишайтесь з нами і підемо покажемо вам, що буде сьогодні в нас на виставці.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Що ми тут удосконалили в цей раз по порівнянні з Тетіївом? Ми встановили сюди розташування дисків X-подібне. Ось B-подібне є і X-подібне. Тобто це вже по вашій потребі, кого буде цікавити, які і розташування дисків. Зробимо як треба V-подібне, треба X-подібне. Що скажете?
Ну, на четверку.
На четверку.
Ви вітчизняний виробник.
Ми вітчизняний виробник.
Слава Україні!
Героям слава!